Як ми познайомилися, вчора у нас була річниця, то Даша, розкажи.
Да, колись в 2021 році, влітку, в серпні місяці, я поїхала в свої 15 років на місію, на свою першу місію, і Марк там був лідером. Так, да, він і мене запросив, але це я скорочу.
Ну, я її запросив. <laughs> Через нашу знайому, да. Ну,
Да. Просто ми були як друзями, він був як моїм наставником, лідером. Не було ніяких взагалі почуттів спочатку, ну, тому що я була маленькою.
да, такий. Угу.
Да, вот. Марку тоді було 19 років, як мені зараз. І ми так познайомились, почали дружити, дружити, спілкуватися. Він почав мені розказувати більше про любов небесного батька. Я почала приймати Бога в своє серце. І якось потім наші путі розійшлись, можна так сказати.
Ну, через війну
Да, я поїхала в інше місто, Марк в інше.
я в Запоріжжя поїхав з Києва.
Я під Дніпром була.
А жили ми в Києві тоді.
Але час від часу ми бачились, і в 2024 році щось так закрутилось, завертілось, що ми почали зустрічатися.
Да, ми почали більше бачитись, скажімо так, і я зрозумів, що це та людина, яка реально вірна, яка не зрадить, просто мрія моя.
Да.
І все життя вона була поруч, і я все думав, що та ні, та ні, та ні, та ні, та ні. А потім в один момент Бог мені каже, та да. <laughs> Да.
<laughs> Та да, коротше.
І я просто, знаєте, той момент, коли я шукав своє покликання, я все життя шукаю реально своє покликання, хоча я зараз знаю його, але все одно ти постійно прагнеш, щоб рухатись правильним шляхом в цьому житті, як Бог запланував. І коли ти прагнеш цього, то ти знаходиш правильні, ти потрапляєш в правильні місця, зустрічаєшся з правильними людьми, ну, правильними мається на увазі від Бога люди.
Мгм.
І так я зустрів Дашу. А Даша в той час взагалі не мріяла вийти там замуж, не мріяла про стосунки.
Я дуже молода для цього.
Вона просто реально перебувала в таких глибоких стосунках з Богом, в служінні, в своєму покликанні.
<laughs>
І отак от дві людини, які шукали Бога, шукали своє покликання, зійшлися, і тепер ми разом рухаємося і об'єднали наші мрії.
Да.
Якщо у вас ще якісь запитання є про сім'ю, про стосунки, то пишіть нам тут в коментарях, ми будемо раді відповісти.
Всіх любимо.
Любимо вас.